Про негативний вплив хімічних сполук в різних побутових засобах, добривах та інших речовинах сказано вже дуже багато. Ми ж спробуємо дізнатись про можливість виключення всього цього з нашого життя. Називається це екогосподарювання. До народження Тимурчика в нас набагато більше було побутової хімії в будинку. Але після народження ми віднайшли для себе масу альтернатив. Для багатьох засобів побутової хімії, окрім засобів для прання, на даний момент у нас ми не користуємося ніякою побутовою хімією. Щодо альтернатив, то тут все дуже просто. Замість миючого для посуду використовуйте звичайний гірчичний порошок. Із жиром він справляється не гірше за будь-яку хімічну сполуку. Чудовою альтернативою засобу для миття посуду стала ось така бамбукова серветка. А за допомогою серветки жир видаляється із поверхні посуду дуже легко. При цьому серветка не вбирає сторонні запахи. Також для миття ванної кімнати ми знайшли про. Просто теж чудову альтернативу такий засіб, як меламінова губка. Вона е, володіє теж унікальними властивостями. Змочивши губку і акуратно е, долонями е, притиснувши і видаливши з неї воду, е, можна чудово відмити ванну та кахель. І ще один крок назустріч екологічному життю: відмовитись від поліетиленових пакетів. Для походів в магазин ми обрали для себе ось таку сумку з органічного льону. Це, по перше, економно для сімейного бюджету. А по-друге, в першу чергу це турбота про наше довкілля. Із модних тенденцій зараз органічне землеробство і ще один різновид екогосподарювання для тих, кого земля годує. Принципи органічного землеробства полягають в тому, щоб перш за все на полях, які обробляєш, не використовувати мінеральні синтезовані добрива. Ядохімікати, пестициди, тобто і не вирощувати е, трансгенне насіння ГМО. Якщо ми виконуємо впродовж трьох років ці вимоги, тоді можна сказати, що через три роки наші поля є органічними. Якщо звичайно вони вільні від тяжких металів, якщо вони не лежать на суперважливій якійсь великій трасі, викиди автомобілів там, чи не стоїть не лежить воно поруч з хімічним комбінатом. Як бачите, життя в стилі еко це цілий комплекс умов, спрямованих на збереження, як навколишнього середовища, так і вашого здоров'я. Тож будьте у злагоді із собою і природою, здоров'я вам і довголіття.